Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Сьогодні хочу кілька слів сказати про доволі важливе питання, яке набуло актуальності буквально на днях, коли президент Трамп заморозив надання міжнародної грантової допомоги різним країнам світу, в тому числі Україні. І головний канал надання такої допомоги – це агенція американська USAID, урядова, яка забезпечує реалізацію низки програм в Україні. І хоча я розумію мотивацію Дональда Трампа зробити це, да, тому що вона в тому, щоб і підвищити ефективність бюджетних витрат, тобто, по суті, використання коштів платників податків американських більш ефективно, та вона в тому, щоб розібратися, чи не використовувалася ця міжнародна допомога для просування, скажімо, інтересів демократичної партії, опонентів республіканців, які програли вибори, та, ну, можливо, деякі ще інші цілі. Його мотивацію можна зрозуміти. Я не можу зрозуміти мотивацію українців, які пишуть в Фейсбуці, що вони радіють зупинці цієї міжнародної американської допомоги грантової Україні. І причому це не тільки там пересічні, скажімо, люди з вулиці, та, тобто це деякі народні депутати, причому з різних політичних сил, різного віку, і молоді, і старші, да, і ті, хто добре знають англійську мову, і ті, хто її не знають, і вони якось синхронно радіють цьому факту припинення, призупинки допомоги. І я цьому, чесно кажучи, дивуюсь. Та? Я дивлюсь на факти. Я дивлюсь, от скільки коштів отримала Україна через допомогу американських платників податків, USAID, наприклад, да, з початку повномасштабного вторгнення Росії 30 мільярдів доларів на перекриття бюджетного дефіциту, більш ніж 2,5 мільярди доларів на гуманітарні цілі, по-моєму, 2 мільярди 600 мільйонів доларів, і 5 мільярдів доларів США на розвиткові проєкти в Україні. Тобто це те, що американські платники податків дістали зі своєї кишені і дали нам, українцям, для того, щоб допомогти нам десь підтримати, десь посприяти розвитку, та, тобто десь просто закрити наші бюджетні дірки під час війни. І ви подумайте просто про це, да? От ці 30 мільярдів доларів, да? Навіть якщо це не всі кошти, які там напряму потрапляють в бюджет чи на реалізацію проєктів, да? Там зрозуміло, що частина залишається і там американським підрядникам, і основним головним організаціям і так далі. Але все одно значна частина цих коштів, вона йде в Україну, вона йде українцям. От якщо б цих коштів не було, це означає, що ми би з вами мали дістати з своїх кишень кошти, і це означає або підвищення податків, да, тобто, або якісь інші механізми, да, тобто для того, щоб забезпечити ці фінансування державних видатків в повному обсязі. Або якщо б ми це з вами не змогли зробити, це означає, що хтось би не отримав ліки, хтось би не отримав можливість де жити, хтось би не отримав тепла, ну тобто різні абсолютно потреби, які закривались цими коштами, і хтось за це має заплатити. Немає безкоштовних речей в економіці, завжди хтось платить, да? Тобто різні можуть бути механізми. Так от, в даному випадку заплатили американські платники податків. Ну, опоненти скажуть, дивіться, ну окей, крім бюджетної допомоги, ще от є ці всі різні гранти, та, і вони ж неефективно використовуються. Вони йдуть не на ті цілі, вони йдуть не в повному обсязі, бо щось десь там осідає в самих Сполучених Штатах Америки і так далі, і так далі. Да? Слухайте, ну, знов таки, якщо ми з вами подивимося, постараємось принаймні подивитись неупереджено, то ми побачимо з вами, що якість державної оцієї міжнародної допомоги інших країн, і, зокрема Сполучених Штатів Америки, вона з роками зростає. Да? Тобто якість і корисність для України. Тому що якщо ці гранти ще на початку, в середині 90-х років, вони значною мірою були, знаєте, такі поверхневі і, ну, якісь такі навчання там вільному ринку, якимось речам, тобто промивка мізків за великим рахунком, і якась база на рівні абетки, і, ну, ми самі ще не були сприйняти готові важливі, більш складні речі, да, тобто більш інструментальні якісь, але це був якийсь старт. Да, тобто я вважаю, що доволі невисокий рівень якості і корисності цієї допомоги був. Потім з часом він зростав, тому що донори почали працювати із громадами, з бізнес-асоціаціями, і з бізнесом потроху. Але сьогодні я бачу, що в принципі оця міжнародна технічна допомога, ці гранти, да, вони вийшли на дуже високий рівень, тому що навіть та ж американська допомога, яка виділяється Україні під час війни, виділялась от до заморозки, вона вже прив'язується до дуже чітких показників, да, тобто так званих KPI, Key Performance Indicators. Це такі показники, як інвестиції, такі показники, як експорт, як обсяг виробництва продажів, як робочі місця створені. Тобто це дуже конкретні насправді показники, індикатори. Да? Я би хотів, щоб український уряд мислив в таких термінах. От, на мій погляд, сьогодні рамка планування, скажімо, цієї грантової допомоги, вона значною мірою, ну, в більшої якості, ніж навіть урядове планування. Да? Тому що це не просто, знаєте, щось там поглибити, покращити, синхронізувати, привести до.
Тобто, зрозуміло, що є кластер проєктів гуманітарних, да? Тобто вони дуже важливі, вони дуже гарячі, вони ургентні, це один великий блок. Але з'явився дуже серйозний блок розвитковий. Розвитковий – це значить, що американські платники податків допомагають українцям створювати нові бізнеси, допомагають масштабувати існуючі, допомагають відновлювати після руйнувань. Ну, взяти хоча б ту ж саму підтримку там розвитку індустріальних парків в Україні, да, коли з одного боку підтримка полісімейкінга, щоб запрацювали державні програми стимулювання, підтримки, і в Україні стали з'являтися реальні індустріальні парки. З іншого боку, це, наприклад, купівля, от як там проекти USAID купували українським підприємцям ті ж самі електрогенератори, наприклад, да, дарували їх. Тобто це не кредит, це, по суті, здешевлення, да, тобто капітальних витрат. Тобто бізнес не витрачав свої кошти, там було, що там і 500 тисяч доларів ці генератори коштують, да, тобто, а він може це отримати у вигляді допомоги і в вигляді, наприклад, обладнання виробничого, що дуже цінно, виробничого обладнання, да, тобто бізнес, який був зруйнований під час російського нападу, да, тобто там релоковано і так далі, і так далі. Коштів не вистачає, з власних грошей немає, позика в банку дорога, потрібна застава. Ну, тобто, знаєте, такий глухий кут. Глухий кут. І оцей глухий кут розблокувати якраз дуже часто допомагає грантова допомога. Причому там і навчання, там і допомога в складанні бізнес-планів, там і здешевлення відсотків по кредитах, там і придбання, наприклад, тих же генераторів, там і накопичувачів енергії. Та? Тобто там допомога, наприклад, в виході на експортні ринки. Ну, тобто дуже багато правильних речей, здешевлення кредитів, відсоткових ставок по кредитам. Тобто дуже багато правильних речей, які, в принципі, ну, мав би і уряд сам по собі робити, але, знов-таки, інколи не вистачає розуміння, інколи не вистачає грошей, інколи не вистачає грамотних людей, які можуть це робити. Тобто і оця грантова допомога, вона це значною мірою вирішує. Я не хочу ідеалізувати, да? Тобто я не хочу сказати, що всі гранти абсолютно ідеальні, потрібні, там нічого не можна поліпшити. Ну, звісно, можна. Звісно, є такі гранти, які безтолкові, які формальні, які там є якимось міжсобойчиками, але значна дуже частина грантів, вона несе дуже реальну користь, да? Вона забезпечує ті потреби, які існують, допомагає в розвитку, а не тільки, скажімо, робить якийсь антикриз. Да? Тобто вже багато дуже розвиткових програм. Вона допомагає взагалі налагодити мислення, причому і бізнесу, і громадам, і людям в термінах проєктного менеджменту, що дуже важливо. Да? Тобто Коли ти не просто щось робиш, аби робити, а коли ти робиш щось, щоб досягнути якоїсь мети в рамках певного бюджету, в рамках певних часових обмежень і певними наявними ресурсами. Це в кінці кінців єдина мова, спільна мова спілкування, скажімо, з закордонними партнерами в прямому і переносному сенсі. Я думаю, що це те, що Україні потрібно навчитись під час і зараз війни, і для повоєнного відновлення також. Тобто, насправді, дуже правильні, корисні речі. Тому я сподіваюся, що в результаті цього аудиту 90-денного, да, тобто американська адміністрація розбереться, виріже там ті програми, які є штучними, десь там політично мотивованими, а таких насправді абсолютна меншість, абсолютна меншість. А ті проєкти, які реально корисні, які допомагають Україні з одного боку виживати, з іншого боку створювати новий економічний простір, ще додатково інтегруватися в євроатлантичний простір технологічний, економічний, налагоджувати співпрацю, да, робити спільні проєкти, привносити знання світового рівня в Україну. Ці проекти будуть продовжені, я сподіваюся, масштабовані. І я думаю, що тут немає ніякого протиріччя між тим, щоб, наприклад, користуватися грантами як ресурсом, як інструментом, як важелем, і при цьому налагоджувати свою систему управління в країні, мати свої пріоритети, мати власну стратегію. Тому що, ну я ж думаю, ну нікому гранти ці не заважають. Вибачте, не кидати недопалки на землю. Да? Я ж сподіваюся, нікому вони не заважають створювати ОСББ, створювати бізнес-асоціації і відстоювати спільний порядок денний для розвитку бізнесу, да? Переставати бути жертвою, заручником зовнішніх обставин, а ставати співархітекторами, інженерами кращої економічної реальності. Я, до речі, записував відео про те, як український бізнес може впливати на умови, на державу, на правила гри навколо себе, на бізнес-клімат. Це можна робити. Просто на цьому треба зосереджуватись, потрібна певна методологія, розуміння, зусилля, дисципліна, ресурси. Але це цілком реально, і тут немає ніякого протиріччя з наявністю Україні грантової допомоги. Ну я вже взагалі мовчу про те, що якщо ми з вами візьмемо ці всі мільярди, десятки мільярдів доларів цієї грантової допомоги, це, по-перше, не кредит, да, тобто це не під відсотки, не під заставу чогось, да, тобто це нам, ну, своєрідний подарунок від платників держави іншої країни. Да? А потім візьміть ці кошти, заходячи в економіку країни, вони ж те створюють тут платежоспроможний попит, тобто вони розкачують нас ВВП. Візьміть, у нас ВВП доволі невеликий, менше 200 мільярдів доларів. І коли ми говоримо з вами про кілька десятків мільярдів доларів допомоги у вигляді грантів, то це відчутно впливає в тому числі на загальну економічну активність в країні, та? Тому що ці Наприклад, обладнання, яке купується, створюються нові робочі місця, додатковий експорт, якісь люди отримують заробітну платню, якісь компанії отримують замовлення, хтось отримує прибуток, да, люди отримують, ну, тобто можливість фінансувати видатки і робити капітальні інвестиції. Це економічний механізм, який допомагає розігріти оця тимчасова зовнішня така економічна фінансова підтримка. Тому я думаю, що ми, як українські громадяни, як бізнес і як держава, маємо подякувати американським платникам податків і звернутися до американської адміністрації для того, щоб вони не робили, як то кажуть, з плеча, а дійсно прибрали ті проєкти, які є неефективними або політично мотивованими, і відновили фінансування тих проєктів, які приносять Україні користь, збільшують виробництво, експорт, залучають інвестиції, створюють нові робочі місця. Я думаю, це було би дуже правильно і вигідно для нашої країни. Друзі, а як вважаєте ви? Поділіться, будь ласка, вашими думками в коментарях. Давайте обговоримо, це важливе питання. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, так ви будете сприяти просуванню нашого контенту. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon і тут на YouTube, бо ви допомагаєте нам створювати більше україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації. Дякую, до зустрічі.